Привіт, друзі! З вами канал Побутові Хроніки. Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ розваг епохи Відродження. Це був час, коли люди винайшли неймовірні способи отримувати задоволення від життя. п'ятнадцяте та шістнадцяте століття подарували нам традиції, які досі живуть сьогодні. Від розкішних карнавалів до таємних азартних ігор – все це формувало культуру того часу. Музика, танці, театральні вистави стали невід'ємною частиною повсякденного життя європейців. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Церква намагалася контролювати народні розваги, але люди знаходили способи обходити заборони. Багато традицій того часу здаються нам сьогодні дивними та незвичними, проте саме вони заклали основу сучасної індустрії розваг та дозвілля. Карнавали стали справжнім серцем народних свят у містах Італії та Німеччини. Венеціанський карнавал вперше згадується в документах тисяча дев'ятсот сьомого року. Люди одягали маски, що дозволяло їм на кілька днів забути про соціальні відмінності. Патриції танцювали поруч із ремісниками, а священики веселилися разом із торговцями. Маски давали свободу висловлювати думки та почуття, які зазвичай були під забороною. Найпопулярнішими були маски-баути, що повністю приховували обличчя та голос. Цікаво, що деякі карнавальні традиції дожили до наших днів майже без змін. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші європейські карнавали того періоду. Азартні ігри процвітали попри суворі церковні заборони та світські закони. Гра в кості була настільки популярною, що її згадують навіть у творах Данте. Найбільш поширеною була гра «Хазард», де гравці ставили на результат кидка трьох кісток. Кости виготовляли з кості тварин, що робило кожну гру унікальною через нерівності. Картярські ігри прийшли з Азії, але швидко адаптувалися до європейських смаків. Примеро та Тріумф стали предками сучасного покеру та бриджу відповідно. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз для більше цікавих фактів. Гравці часто програвали цілі статки, що призводило до сімейних трагедій та соціальних конфліктів. Музика викликала особливу недовіру з боку церковних та світських властей того часу. Вважалося, що певні мелодії та ритми можуть збуджувати низькі пристрасті людини.
Особливо підозрілими були інструментальні композиції без релігійного тексту або моралізаторського змісту. Лютня та віола да гамба асоціювалися з любовними піснями та світськими розвагами. Церква дозволяла лише григоріанський спів та органну музику в храмах. Світські правителі боялися, що музика може об'єднувати людей та сприяти бунтам. Музиканти часто змушені були виступати таємно в приватних будинках або на вулицях. Цікаво, що саме ці заборони стимулювали розвиток музичного мистецтва в нових напрямках. Танці стали складною мовою спілкування між представниками різних соціальних верств. Павана вважалася найбільш аристократичною та вимагала знання складних правил етикету. Гальярда дозволяла більше свободи рухів та була популярною серед молоді. Кожен танець мав свою символіку та приховані значення, зрозумілі тільки посвяченим. Положення рук, напрямок кроків, навіть погляди – все це несло певну інформацію. Танцювальні майстри були високоповажними особами, які навчали придворних складному мистецтву невербального спілкування. Бранель французького походження дозволяв танцювати великими групами та сприяв соціалізації. Поділіться у коментарях, чи знаєте ви значення жестів у старовинних танцях. Театральні вистави поєднували розвагу з політичною сатирою та соціальною критикою. Комедія дель арте з'явилася в Італії та швидко поширилася по всій Європі. Актори використовували маски та імпровізацію, що дозволяло їм коментувати поточні події. Арлекін, П'єро та Коломбіна стали архетипами, що дожили до сьогодення. Вистави часто висміювали владу, багатих купців та церковних діячів. Це був один із небагатьох дозволених способів критикувати соціальний устрій. Глядачі активно взаємодіяли з акторами, викрикуючи репліки та коментарі. Театр став місцем, де різні верстви населення могли зустрітися та обговорити важливі питання. Інтелектуальні розваги також займали важливе місце в культурі епохи Відродження. Літературні салони збирали освічених людей для обговорення філософських та художніх питань. Поетичні змагання стимулювали розвиток літератури та риторичного мистецтва. Диспути на релігійні та наукові теми були популярною формою інтелектуального дозвілля. Гуманісти організовували читання античних творів та їх сучасні інтерпретації. Колекціонування книг, картин та антикварних предметів стало престижним хобі.
Астрологія та алхімія приваблювали тих, хто шукав таємні знання. Напишіть розгорнуті коментарі про те, які інтелектуальні розваги вам найцікавіші. Народні свята зберігали давні язичницькі традиції під християнською оболонкою. День святого Йоанна супроводжувався кострами та ворожінням, що нагадувало літнє сонцестояння. Масляна передувала Великому посту та дозволяла людям насолодитися останніми радощами. Фестивалі врожаю об'єднували селян у спільних святкуваннях та ритуалах. Релігійні процесії часто перетворювалися на карнавальні дійства з музикою та танцями. Церква намагалася християнізувати ці свята, але язичницькі елементи залишалися. Молодь використовувала свята для знайомств та початку романтичних стосунків. Старші покоління передавали традиції через участь у спільних святкуваннях. Спортивні змагання та фізичні розваги також мали велике значення для людей того часу. Турніри лицарів еволюціонували в складні театральні дійства з костюмами та декораціями. Фехтування на шпагах стало популярним серед міської еліти та студентів університетів. М'ячеві ігри, предки сучасного футболу, збирали величезні натовпи глядачів. Стрільба з лука залишалася популярною як серед аристократії, так і серед міщан. Кінні перегони та акробатичні вистави розважали публіку на ярмарках. Плавання та водні розваги стали модними серед заможних верств населення. Полювання перетворилося з необхідності в розкішну розвагу для еліти. Епоха Відродження заклала основи сучасної індустрії розваг та дозвілля. Люди того часу винайшли способи поєднувати задоволення з соціальним спілкуванням. Незважаючи на церковні заборони, світська культура розвивалася та процвітала. Музика, танці, театр стали невід'ємними частинами європейського способу життя. Карнавали та народні свята дозволяли людям відчути свободу та рівність. Азартні ігри, попри заборони, сприяли розвитку математики та теорії ймовірності. Інтелектуальні розваги стимулювали наукові відкриття та художні досягнення. Спорт та фізичні вправи формували нові ідеали краси та здоров'я. Сьогодні ми дізналися, як наші предки вміли насолоджуватися життям всупереч труднощам. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки для нових цікавих історій. Поставте лайк, якщо ця тема вас зацікавила та ви дізналися щось нове. Який аспект розваг епохи Відродження здався вам найбільш захоплюючим чи несподіваним? Напишіть у коментарях ваші думки про те, чи могли б ви жити в ту епоху.